То я, наприклад, вірю в те, що дійсно Путін хоче зараз все призупинити і приморозити. Принаймні все для цього зроблено і робиться через, як мінімум, підконтрольні ПСОшні організації в Європі, і, ну, тобто, які пишуть статті, там дуже цікаво, як це все побудовано і помаленьку давиться. І знову ж таки ситуація на фронті, вона також говорить про те, що Путін дуже сильно хоче як мінімум найближчим часом призаморозити цей конфлікт. Бо кинуті на всій лінії фронту, там близько 900 кілометрів, просто тиснуть всіх щелей, вибачте мене. От. Але якби сказали, що Росія має на це можливості, ну, тобто, що у них настільки величезна потужна сила, що вони просто собі дозволяють це робити, ну, я скажу, що ні. Вони не мають таких можливостей, але вони роблять це для того, щоб якраз показати, що Україна програє, і дотиснути Україну до миру, принаймні, щоб вони сіли за стіл, ну, ми щоб сіли за стіл перемов. От, і відповідно, на яких умовах, тут також трішки не погоджуюсь, тому що за стіл перемовин сідають зі своїми претензіями. Кожен сідає, наприклад, якщо приїжджає Україна, вона сідає своїми 10 пунктами. От. Якщо приїжджає Росія, вона приїжджає своїми цими дебільними 3 пунктами, що ми все забираємо, все хочемо окупувати всю Україну і так далі. І на перемовинах вже домовляються. Як то кажуть, сойдемося посередині. Пам'ятаєте таку фразу від пана Зеленського на інтерв'ю Гордона? От так само ситуація і тут. Вони, в принципі, надіються зійтись десь посередині. Чому він заявив цю дебільну фразу? Невже Путін про те, що він хоче забрати територію і, грубо кажучи, чуть ли там не окупувати половину України перед самітом миру України? Тому що він знає, що я кажу, проси більше, отримуєш скільки хочеш. От. Він хоче отримати якраз тут те, що він вважає, заслуговує, принаймні там Донбас і Крим. От. Про те, що дійсно там розділити Крим для мене також така загадка, то дійсно історичні факти показують, що є такі приклади в історії, що це можливо, в принципі, але як це буде існувати з Російською Федерацією, ну, насправді це абсурдно, тому що мені здається, що це неможливо. По-перше, бо це Росія, по-друге, це через те, що Україна ніколи в житті на це не піде. От, як мінімум, погодити цю ситуацію, що я собі просто не можу собі уявити, що сідає Зеленський і каже, ну ми домовилися, половину Криму росіянам, половину цей, Донбас віддаємо. Ну, поки що мені це в голову взагалі не влізає. Політично я цього не розумію. Плюс, ну, ще раз кажу, я також смутно розумію ці перемовини як якийсь змістовний початок. Тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що домовитися в такому форматі нереально, плюс це ті самі мінські домовленості, які тривали до цього. Тобто, хто хоч був приблизно долучений до цього, там, ну, наприклад, той самий Казанський, який постійно розказував, що каже, що це, ну, ти просто сідаєш, як з божевільними говорити, ти як об стінку, там нема про що говорити. Така сама ситуація і тут буде. Ти просто говориш зі стіною. Тобто ти говориш, що нам потрібно ось це, а вони кажуть, ні, нам потрібно ось це. Ви говорите там 5 годин чи 6 і розходитесь по своїм сторонам, ні до чого не домовившись. От. А той, що там поматюкавшись і розійшлися. Це така абсурдна ситуація. Насправді. Да, має бути присутня, звичайно, третя сторона, як вони говорять, Європейський Союз і США.
Ну, знову ж таки, мені здається, що Росія захоче, щоб там ще був Китай присутній, як мінімум. От, і щоб отримати якусь ціну.
Чекай, а можна я тебе переб'ю трішки на секунду? А для чого тоді Зеленський робить заяви про такі переговори?
Ну, я так розумію, що дійсно на нього тиснуть. Дуже потужно на нього тиснуть, тому що ми ж тут, давайте будемо відверті. У нас є, ну, все, що побудовано зараз в Україні, це є політична така величезна гра, на жаль. І зараз ми граємося в глобальну гру, або, не знаю, там, не хочу говорити такими банальними фразами, пішаками є, але є політика в США, і ми маємо розуміти, що ми опираємося на якісь певні ситуації, які відбуваються зараз під час виборів. І до виборів, звичайно, вони хочуть призаморозити цей конфлікт. Або до виборів, або під час виборів. То все робиться для того, щоб це призаморозити, щоб показати, що ми перемогли. Байден, звичайно, Байдену буде вигідно, що він скаже, що ми призаморозили цей конфлікт, і в нього будуть бали.
Тобто
Ну, якщо буде Байден, бо гіпотетично вже говорять, що сьогодні вже буде хтось інший, там Камала Харріс, чи там ще хтось буде. Тобто, але сам факт, що демократам все буде вигідно, тому що вони будуть аля переможцями. Тому що американцям пояснювати, як це, яка ситуація в Україні, хто на яку територію захопив, де Покровськ, Краматорськ і ще хтось там, ну, їм немає змісту. Ми призаморозили конфлікт, як це відбувалося десятками років в Ізраїлі, що розпочалися бойові дії, призупинилися бойові дії, розпочалися бойові, призупинилися. І ти постійно переможеш, ти постійно такий миротворець.
ніхто нічого не визнає, да, але воно якась статус-кво.
Так. І така сама логіка, ну, вони мислять категоріями такими, що, ну, воно в Україні може тривати там десятками років, ще раз кажу, за ситуацією в Ізраїлі. Ну, будуть розвиватися, будуть фінансувати і так далі. Тобто там території, які там захоплені, повірте мені, їм там по барабану. Головне, щоб в нас все було комфортно в США, там, ну, чи будь-де там, в Європейському Союзі і так далі, щоб це все було нам комфортно жити. А в Україні теж там буде, ну, буде заморожений конфлікт, буде віддадуть частину територій. Ну, Зеленський сам сказав відверто, що, ну, нам ніхто не говорить про перемогу. Нам ніхто не говорить про перемогу. Для них перемога трошки інша, ніж в нас. Тобто, якщо ми хочемо як мінімум, ну, ми не говоримо про те, що там зараз характеристику перемоги для України, це таке складне питання, то есть, що ми там не тільки відіб'ємо територію, а знищимо Росію, щоб Росія розпалася і так далі. Ну, це все, звичайно, дуже цікаво і філософськи круто, але давайте будемо відвертими, що ми навіть не говоримо про те, що зараз відбити наші території на 91 рік. Хоча ми про це точніше говоримо, але нас про це навіть не питають, і нас не чують. Ви зберегли свій суверенітет? Ви там розмовляєте своєю українською мовою? Ну, все, що ви ще хочете? Ну, ми вам допомагаємо, фінансуємо. Ви навіть до Європейського Союзу долучитесь. Вам вже сказали, що до 30-го року у вас є великий шанс долучитися. Ну, про НАТО треба трошки погальмувати, тому що у вас там, в принципі, війна, а нам воювати.
До 34-го.
І що?
Да, НАТО 34-й рік. НАТО до 34-го року.
Ну, гіпотетично, да. Ну, він сказав так, але ж це ще раз кажу, це таке, що де 34-й, там і 44-й, а де 44-й, там і ніколи, розумієте. Тобто ми прекрасно, ми цю історію чуємо з 2004 року, давайте будемо відверті.
Тобто, друже, дозволь тебе ще трішки ну, на секунду. Тобто виходить так, що сьогодні за мовчазної згоди і США підігрують Росії.
На жаль, так. На жаль, так. На жаль, є те, що я бачу, що ті, ну, от є домовленості, є якийсь ну, страх, і що, тобто, ну, вони не хочуть переходити дійсно в свої якісь червоні лінії. Тобто для України, звичайно, вигідно. Чому дуже багато там критикують того самого Трампа? Тому що Трамп, він сам не передбачений для самих США. От вони самі не знають, тому що в них є своя доктрина, військова доктрина, є там секретні документи, за якими вони діють, і яку межу вони переходити не хочуть. Ну, для того, щоб не запускати свої війська і так далі на територію там Російської Федерації чи воювати своїми військами будь-де інше. От вони вже, як то кажуть, наковталися цього. Але тут Трамп, він настільки ризикований, що він може реально бахнути там десь по якійсь базі в рашистах і розпочати ще третю світову війну за допомогою американських військ. І тому так всі зараз сполошилися. Для нас це, в принципі, ну, як то кажуть, добре, тому що у нас тут вже третя світова війна.
Ага. Чекай, так виходить, що Трамп взагалі зараз всіх влаштовує.
Всіх це кого?
Ну як?
Нас, наприклад, гіпотетично
Ну не нас, я перепрошую, не нас, я обмовився. Тих, хто зараз за замороження війни, Трамп влаштовує. Навіть Росію, там частину європейського істеблішменту, не нас, звичайно. Перепрошую.
Тут не факт, що він заморозить цей конфлікт. Він ж сказав, що він може це зробити при умові, якщо Путін піде, сяде за стіл перемовин, але з повагою до суверенітету України. Ну, тобто, якщо він не погодиться на суверенітет України, а це територія України, значить, будь ласка, ти встаєш, за столу йдеш, а ми вас качаємо озброєнням. Ну, значить, я зрозумів це чітко. Тобто ви нам даєте озброєння, ми починаємо воювати на повну катуху. Ну, <laughs> розумієте?
Ну, а завтра можу передумати, да, це така справа.
Тобто, ні, ну, ще раз кажу, ми ж зараз слідкуємо за цими словами, але те, що може бути завтра в політика, це трішки інша ситуація, да, може бути кардинально інакша позиція.
Не забувайте, що головною мішенню Трампа є Китай. І Китай для Трампа просто екзистенційний ворог. І якщо Трамп починає війну з Китаєм, торгівельну війну, я не кажу про гарячу війну, боже упаси. Якщо Трамп починає війну з Китаєм, то у Росії немає іншого виходу, як виступити на боці Китаю, отже, проти західного світу. І отут виникає така от пастка, тому що Україна об'єктивний союзник західного світу, а отже, об'єктивний союзник Сполучених Штатів і Європейського Союзу у конфлікту Сполучених Штатів з одного боку Європейського Союзу і Росії, і Китаю з іншого боку. І тоді Трампу доведеться максимально допомагати Україні, щоб підсилювати цього свого надважливого союзника, суто логістично важливого, тому що ми знаходимося на межі західного світу і світу варварського, російського. Ну, Китай не назвеш варварами, звичайно, але росіяни це точно такі от варварські союзники Китаю, КНДР, Росія і, звичайно, Ісламська Республіка Іран. Ось така диспозиція може бути за обрання Трампа, хоча я далеко не впевнений в тому, що його оберуть. Ось така, якщо буде саме така диспозиція, то тоді для України ця ситуація буде, ну, більш-менш сприятливою. Інша річ, що це все одно через кров чи через втрати, це через величезне горе і просто проблеми з освітленням, інфраструктурою і таке інше. Ось зараз така ситуація може бути з обранням Трампа. Тому я думаю, що росіяни дуже непокояться, їм Байден кращий. Нерішучий, яким був добрий Обама, який Крим фактично допоміг здати. Нерішучий, непослідовний, ну, який вже не може виконувати свої менеджерські функції так ефективно, як це було там 10-15 років тому. Ось така ситуація є.
Ну, Путін не збрехав, він сказав <laughs> чітко, що нам комфортніше Байден, тому що ми його розуміємо, він передбачуваний, він сам сказав це.
Мгм. Ну так, згоден.
Але є ще один нюанс.
Хоча він сказав це в жарт і саркастично, але насправді він реально це мав і на увазі. Ну, ми самі це бачимо. Оця постійна слабкість позиції демократичної партії. Ну, тобто ми, по-перше, це бачимо не один рік. Ця слабкість демократичної партії, вона існує вже протягом скільки там, не знаю, там, скільки ми існуємо в Україні, в принципі, там, років 30, в принципі, вона існує. Ми ніколи від Обами нічого не побачили, ні від Байдена і так далі.
Мгм.
Тобто це принципова різниця між тим. Тут хоч шанс є реально почати отримувати озброєння.
Але з ядерною зброєю на нас тиснув саме Клінтон, демократ.
Ну, так я ж про що й говорю.
Ну, є ще один нюанс, до речі.
Ні, так я про що й говорю. Це ми ж нічого не отримали, ми навпаки отримували ляпаси постійно.
Так, я погоджуюсь.
Хоча стоп, ну один республіканець приїжджав, виступав в Верховній Раді і казав теж, що вам не треба розпадатися, правильно? Ну, Джордж Буш старший приїжджав і розказував, що стоп, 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 не треба, давайте будете це. Тому тут, ну, але звернемо увагу, що це були початки, то вони нічого не розуміли. А зараз, <laughs> після того, Маккейн був нашим величезним другом.
Усі боялися тоді однаково, да? Усіх страх був однаковий, да.
Так.